Привіт, мої любі друзі! Ми знаходимося з вами ніби в Едемському саду. Але це саме центр Чернівців. Я спеціально не буду вказувати локацію, я думаю, що ви самі дізнаєтесь і пізнаєте. Тут тільки що пролетів шпак. Він приземлився і насолоджувався так само цим квітінням. Як ви думаєте, що це за неймовірна квітка? Дізнались? Це рододендрон. Рододендрон – це король квітів. В перекладі з грецької це означає родон – троянда, дендрон – дерево, тобто трояндове дерево. І дійсно, рододендрон здобув собі таку неймовірну славу, як король е, квітів завдяки чудовому, різноманітному цвітінню, неабиякому аромату і дуже великою стійкістю. Рододендрон е, має більше, ніж триста років, а взагалі гібридів цієї неймовірної квітки, куща або дерева існує більше тридцять тисяч видів. Тільки подумайте, тут от зараз на цій галявині ми бачимо рожеву, фуксійну, е, фіолетову, білу, темно-фуксійну, більше п'яти видів, а їх існує тридцять тисяч гібридів. Мене це особисто дуже вразило. Рододендрон дуже гарно себе почуває там, де є кам'янисті е, такі е, альпійські гірки. І саме кращої рослини для альпійської гірки, чи там, де є пруд з, кам... з, з різним камінням, ви собі навіть не можете придумати. Дуже багато рододендрону, звичайно, на Середземному морі. У всіх країнах, де я була, саме в цей час, кінець травня, початок червня, крізь квітне рододендрон і неймовірний аромат, який приваблює бджілок, тому що він дуже такий медоносний, і так само птахів, які співають і милуються разом з нами. Але є ще один вид рододендрону, який росте у наших українських Карпатах. Ось так ці красні занесені у Червону книгу. Але якщо ви відвідаєте Карпати, наприклад, Чорногори, гірський хребет Чорногори, у червні на протязі двох тижнів ви зможете побачити цілі галявини цього рідкісного рододендрону, який просто розкинувся, але його не можна зривати, тому що, я ж повторюю, що він занесений у Червону книгу, тільки милуватися і насолоджуватися.
І його у народі називають, як ви думаєте, Червона рута. Червону руту не шукай вечорами. Саме цю пісню написав наш неймовірний земляк Володимир Івасюк ось тут, у Чернівцях. Тому, якщо зараз ви поїдете у Чорні гори, то ви побачите цілі галявини цього неймовірного червоно-пурпурового кольору, дуже рідкісного рододендрону, нашого українського карпатського. Але в Чернівцях, в самому центрі міста, є декілька таких локацій, де ви так само можете помилуватися, понюхати цей чудовий аромат, послухати пташок. Дуже багато у кварталі Віл, це вулиця Аксеніна, Федьковича, де так само у маєтках ви можете побачити неймовірні кущі рододендрону. Рододендрон може бути в кущах, а так само він може бути і у дереві. Я дуже добре пам'ятаю, в ботанічному саду Фоміна у центрі Києва, метро «Університет», як саме в цей час я робила репортаж про дерево таке, ну я б не сказала, що це кущ, тому що ну, десь в два рази вище від мене. Напевно, це все-таки було дерево, один з різновидів рододендрону. Тому весна неймовірно чудова. Роздивляйтеся цю красу, наповнюйтесь, насолоджуйтесь і діліться цією радістю з усіма близькими, з усім, що вас оточує. До нових зустрічей з неймовірної галявинки з рододендроном. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!